Тут я позбирав поршня з шатунами і почав їх міряти, щоб потім підігнати під одну вагу. Прикупив нові корінні і шатунні вкладиші. Ступінь затягування корінних, шатунів і головок. А з цих двох тракторців мені понравились кабіни. Можливо, на майбутнє щось з них подібне придумаємо. Тут я пофарбував передні диски. А це вже фото зібраного мотору. На жаль, десь файли пропали. Не знаю, як так вийшло, що вони десь удалились чи як. Но маємо, що маємо. Купив ремкомплект на гідроциліндр. У мене він іде 90-й. А оказалось, коли розібрав, що він поцарапаний, сама гільза поцарапана. Шток ще можна знайти, допустим, новий. А гільзу я так і не знайшов. Так що, скоріше за все, просто його відкладу і буду шукати новий. Я вже придивлявся, там появились нові моделі, вони такі трошки іншої форми. І на посадочне це старе місце можна поставити навіть сотий. Ось таке масло буду заливати в мотор. Тут я вирішив придбати новий фільтр грубої очистки. Він іде прозорий, хоча і тут нормальний, але в ньому нічого не видно. Цей прозорий мені більш сподобався. Також придбав кріплення і натягувач генератора. Можливо, хтось знає, де можна купити такі таблички нові. Тут я купив нові датчики, хотів вставити, верхній не влазить, менший отвір. Прийшлось розпилювати. Під ці отвори, старі під підсвітку, я вирішив ставити такі датчики, як показчик акумулятору і температури, і прикурювач. Далі буде видно.
Понаходив ось такі тумблери. По інтернетах, на базарі. Скрізь там по одному, по два, бо тут є на два, на три контакти, дальній, ближній, повороти. Ці датчики я замовляв на AliExpress. Тут температура і заряд акумулятора, а це прикурювач. Пофарбував бак і защиту таку під сидіння. Купив акумулятор 140-й. Хоча і стартер брав редукторний. Встановив стартер, брав новий редукторний Магнетон 3,2 кВт. Коробка Т-40. Ну і пробуємо заводити трактор.
Тож треба, щоб вже ж паливо попало в кожну цю.
Заводять трактора.
Та де ж він не диркає?
Мама водить.
Ти знімаєш, доць?
Да.
Давай, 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 давай!
Ой, давай!
Давай!
Трактор!
Блядь, ця штука якась хренова, треба її запиляти.
То хоч звук є.
Сидим. О, там пішов пар.
А ну дай цю рычажка чуть сильніше донизу, донизу. Стоп. Все.
<laughs>
Знімаєш?
Да.
Ого.
Іскра?
Дим, дим пішов.
Альоша шмалиться.
Тут дим іде.
Де?
Ота ми реча.
А, тут ж отсюда димить, тільки не запускається.
Ну, він просто повинен постояти, фіксики все зроблять.
Або я зажигання неправильно поставив, або не знаю.
<laughs>
Дось, вимикай камеру. Чим тобі допомогти?
Це тільки одне може бути.
Що?
Що я зажигання неправильно виставив. Ну.
Так ніхто не знімає.
Ну він уже прям весь почав шататися.